шістнадцятого серпня в малій залі міської ради відбулося десяте засідання громадської ради при виконавчому комітеті Прилуцької міської ради. У ході зустрічі було розглянуто питання про погодження нової вартості проїзду на міських автобусних маршрутах міста Прилуки. На розгляд членів громадської ради було запропоновано три варіанти.
Перша пропозиція – це е, ті цифри, які прописані в проєкті рішень: чотирнадцять гривнів загальноміський і десять гривнів пільговий. Друга пропозиція – це вже пропозиція е, від члена громадської ради, п'ятнадцять гривнів загальноміський і десять гривнів пільговий. Е, Чому саме п'ятнадцять гривнів? Тому що е, розрахунки, помаршрутні розрахунки, вони е, по кожному маршруту свої. М- Від тринадцяти гривнів і майже до дев'ятнадцяти гривнів. Тому середня цифра тарифу – це чотирнадцять гривнів вісімдесят три копійки. І третя пропозиція, яка була озвучена членами громадської ради, це відкласти питання е, встановлення вартості проїзду до завершення військового стану.
За результатами голосування більшість голосів була віддана за пропозицією встановити тариф на перевезення пасажирів у місті Прилуки в автобусах, що працюють на міських автобусних маршрутах загального користування у розмірі п'ятнадцять гривень загальноміський тариф та десять пільговий. Далі даний проект рішення мають розглянути і затвердити на черговому засіданні виконавчого комітету, що попередньо заплановане на двадцять третє серпня.